Саме ця нова українська розробка може задати удару по Москві. Має відносно низьку вартість та великий потенціал. До вашої уваги, пані та панове, наша ракета, що має файну назву «Трембіта». Сьогодні поговоримо як про переваги, так і про недоліки цієї розробки, а також про її можливості.
Трембіта, яку ще називають летючою бомбою, вперше була представлена в липні 23-го року. У неї немає потужності ATACMS, проникаючої здатності Storm Shadow або Скальп і точності всіх трьох. Однак ця крилата ракета відмінно уражає ворожі об'єкти на поверхні та прекрасно виснажує засоби ППО противника. З пріоритетних цілей для трембіти можна виокремити засоби ППО, склади з боєкомплектом і місця скупчення особового складу ворога. Трембіта є лише одним із кількох ракетних проєктів, завдяки яким Україна сподівається відродити власну військову і, зокрема, ракетну промисловість.
Україна поспішає розробити далекобійну зброю, яку зможе виробляти і застосовувати без обмежень. Нова крилата ракета «Трембіта» – це, вважайте, один із символів нашого прагнення до вогневої автономії. Отже, в 23-му році світ вперше побачив «Трембіту» і сказав: а що, так можна було? Справа у тому, що однією з переваг нової зброї ракети «Трембіти», названої на честь гуцульського народного музичного інструменту, є здатність літати на супернизькій висоті, що може дозволити їй непомітно пролітати до потрібної цілі та вражати її. А також ця ракета в десятки разів дешевша за російські та західні ракети. І коли я кажу дешева, то реально маю на увазі, що вона коштує копійки. Базова версія «Трембіти» коштує лише 10 тисяч доларів. Вдумайтесь, для порівняння один американський «Атакамс» коштує понад 1 мільйон доларів.
Виробництво ракети коштує близько 3 тисяч доларів США, а ще 7 тисяч доларів потрібно, щоб оснастити її найсучаснішою навігаційною системою. Ця ціна є лише невеликою частиною вартості російських гіперзвукових і крилатих ракет, таких як «Кинджал» і «Калібр», вартість яких становить від 1 до 2 мільйонів доларів кожна. Конструкція ракети «Трембіта» заснована на принципах літаючих бомб Фау-1, які використовувалися Німеччиною під час Другої світової війни. За словами українських інженерів, відповідальних за її створення, ця ракета являє собою новий клас озброєння, яке можна запускати як з бойової машини, так і з пневматичної катапульти або твердопаливного прискорювача.
Саму ракету розробляють інженери-волонтери, та їм знадобилося лише 1,5 року на те, щоб пройти шлях від креслярської дошки до поля бою. А це фактично подвиг у сфері, де цей процес зазвичай займає багато років, а то й десятиліття. А тепер давайте поговоримо про її принцип роботи. Сама зброя, як ми й почули раніше, не являє собою нічого супер особливого. І її часто експерти називають сучасною версією німецького Фау-1 часів Другої світової війни. Ця ракета поєднує у собі гучний, пульсуючий реактивний двигун із простою конструкцією.
Трубчастий фюзеляж, крило і систему наведення. Але все це забезпечує трембіті найкращу її особливість – низьку вартість. За словами інженерів-розробників, двигун, що використовувався в трембіті, був винайдений ще у 1864 році. Однак такий ніби дивний вибір може цілком себе оправдати при масовому виробництві одноразових снарядів. Тому що цей двигун дуже простий у виготовленні, надійний, і в ньому немає жодної рухомої деталі. Однак в експертному середовищі кажуть, що цей двигун, крім переваг, має ще й недоліки.
Простота має свої плюси і свої мінуси. Цей двигун, двигун ракети «Трембіта», він не економний. Це прямо точний імпульсний двигун. Його цикли міняються дуже швидко. Витрата палива величезна, і регулювати витрати палива досить важко. І це очевидний недолік. Однак саме такий підхід дозволив максимально спростити та здешевити виріб, що є беззаперечною перевагою.
Проте трембіта – це саме той випадок, коли недоліки можуть стати її кращими перевагами. Адже завдяки конструкції цю ракету можна використовувати як приманку, дешеву хибну ціль. Для цього вона має достатній радар cross-section і помітний тепловий слід, щоб його могли побачити радари російської ППО. Ну і відповідно витратити дороговартісні їхні ракети. С-300, наприклад.
Ми хочемо, щоб вороги добре бачили нашу ракету на радарах і були змушені реагувати на неї як на пріоритетну ціль для їхніх ЗРК. Нехай збивають трембіти, тим самим виснажуючи свої зенітні засоби. Нам дуже вигідно обмінювати копійчану ракету на дорогі постріли болотних ППО.
І це направду гарний підхід. Зараз просто змоделюємо ситуацію. Уявіть собі рій таких дешевих ракет. Десь штук так 50-70. За один запуск російське ППО буде зайняте збиттям цих цілей у той час, як наша інша балістика, або ті ж самі Атакамс, або Шторм Шедоу чи Скальпи спокійнесенько впораються із знищенням чергового путінського бункеру або нафтобази. Ба більше, як кажуть розробники, навіть рій із 30 ракет у будь-якому разі долатиме зенітне загородження і доноситиме термобаричні подарунки за комір окупантам на глибині від 100 кілометрів. Однак зрозуміло, що якщо ракету використовувати не як приманку, а як повноцінний бойовий засіб, то вона матиме дорожчу електроніку, ну, відповідно, і ціну. Ну і, звичайно ж, наші інженери якраз зараз працюють над збільшенням далекобійності трембіти.
Розробники готують і більш далекобійну версію трембіти. Передбачається, що вона буде здатна бити на 650 кілометрів, тобто зможе долетіти до Москви. Ця версія має бути готова приблизно через рік і безсумнівно коштуватиме понад 10 тисяч доларів, але все одно буде потенційно найдешевшим боєприпасом глибокого ураження у світі, пише The Telegraph.
З урахуванням темпів розробки не виключено, що трембіту вже цього року почнуть повноцінно застосовувати для ударів по російських цілях.
Хоча, звичайно, її ще потрібно допрацьовувати, оскільки поки було показано випробування двигуна. Чи було саме ураження, чи були пуски цієї ракети, поки залишається за кадром.
Да, іскра є, все нормально. Давай, добре. Ні, то ти почуєш, що ми його запустили через телефон, телефон просто убере.
Отже, панове, розробка перспективна та по-справжньому народна, що вкотре демонструє те, як наш ВПК може розвиватися та вдосконалюватися в умовах повномасштабної війни. В мене на цьому сьогодні все. До нових зустрічей. Засвистали наші славні козаченьки. Раз, два, три.